Поліцейські – саме ті люди, які першими приїжджають на місця обстрілу та деокуповані території. Аби евакуація населення з гарячих точок проходила безпечніше, підрозділи Національної поліції отримали три броньовані автомобілі «Форд Транзит».
Після того, як було звільнено місто, і саме перше, я пам'ятаю, коли громадяни, які тут були, всі говорили, що вперше приїхали поліцейські. Поліцейські, які почали зразу наводити порядок. Хотів би подякувати вам за вашу стійкість, за вашу мужність і за те, що ви є.
На нових автомобілях будуть працювати парамедики та екіпажі «Білий Янгол» Мар'їнського та Бахмутського напрямків. Отримані броньовані автівки не тільки допомагатимуть поліцейським рятувати людей, а й захищатимуть їх.
Встановлено панцировий захист, панцировий захист салону автомобіля. За роздвіжними дверима знаходяться металевий захист боковий, скло броньоване і бокові стекла для водія та пасажира. Панцировий захист підлоги, панцировий захист евакуаційного виходу, роздвіжні двері з бронесклом з правого і з лівого боку.
Новий транспорт спеціально підготували для використання в умовах бойових дій. Зокрема, повністю оснастили панцирною бронею та встановили додатковий протиосколковий захист на днище.
Є спеціальна фіксація для капельниць, встановлено освітлення, як е, білий світ, також є підсвітка.
Додатково машини споряджені медичними рюкзаками для надання першої домедичної допомоги.
В задній частині автомобіля розпашні е, панциреві е, двері, які е, розчиняються на, на дві частини. Встановлено, встановлено додатково подіум під ноші. Також е, знаходиться панцировий захист для того, хто знаходиться на ношах. Є фіксація відповідна, фіксується, все закривається.
При обладнанні бронекапсули виробниками були враховані рекомендації щодо технічних деталей. Кожна автівка оснащена всім необхідним для допомоги людям у надзвичайних ситуаціях і пристосована для перевезення маломобільних груп населення.